Всім привіт! А я, бачите, що роблю? Вичищаю свій квітник. Все росте трава дуже швидко. Бачите вже, скільки я наколупала трави цієї. <laughs> Як мені тут живеться без е, чоловіка? Я прожила в другому шлюбі, воно в мене такий був цивільний шлюб. Так, зійшлися і жили просто з чоловіком шість років. От. І ми розлучилися оце в, коли це? В серпні минулого року. Звісно, він мені тут дуже допомагав. Ну, звісно, чоловік є чоловік. Оце, наприклад, обрізання, оці троянди, от бачите, оцю таку споруду, оце під це. Це він робив, це не я. От. Мені це було б важкувато, мабуть, оце все робити. Ну, робив, робив. Тепер я сама. І ви знаєте, дуже непогано я е, з цим пораюся. <laughs> З цими всіми речами. <laughs> Може, трошечки і важкувато от, бути однією в селі. Але, е, чесно кажучи, знаєте, під руку ніхто не варнякає, ніхто мені оце не каже, бо він був настоящий е, такий аб'юзер. От я вже зараз це розумію. Все я робила в нього не так. Ну все. От що не візьми, все не так. Не так я поливаю, не так я саджаю, не так я в руках тримаю цю лопату чи ще щось. Ну це таке. І ще, знаєте, в нього такий був пунктик. <laughs> Так, мені зараз це дуже смішно. Він е, мене примушував весь час оце відра перегортати вверх, вверх догори раком. Да? Бо вони знищуються, ці відра. І весь час він мене докоряв. А я отак поставлю те відро. Ну, я якось на це, знаєте, не звертаю уваги. Може, я така. Ну, мені якось цього відра зовсім не жаль. Розумієте? Ну, якщо воно спортиться, чи, чи пропаде, он, бачите, в мене скільки цих відер. Все рівно вони з роками, ну нема нічого вічного в цьому світі. Я пішла собі, купила це відро, нове собі, да й все. Я, да. А він мене оце просто, він мене, знаєте, задовбував, переверни. На-на-на-на-на-на-на. І я собі, знаєте, колись зловила на думці, що я його боюсь. Він коли повинен бути вже приїхати, наприклад, я приїхала сюди, а він повинен бути приїхати там на роботі, він був чи що. І я, знаєте, так, я вже бігала по городу і думала, так, я перевернула відра чи ні? Так, Боже, в мене вже був, знаєте, якийсь такий страх. Ну, це просто. А зараз, коли я вільна, <laughs> коли я вільна, я думаю, Господи, Боже, ніхто мені за це відра не каже. І в мене зник цей страх, розумієте? Я така спокійна, бо я вільна від цього всього.
Ось ці два дні я вирішила присвятити повністю своєму квітнику. Погода, до речі, зараз так чудово сонечко виглядає, дуже тепло знов стало. І зараз я працюю ось цією своєю новою лопатою. Ну, це така лопата вила, я б сказала. Просто мені ще там жіночка одна написала, що е, в неї теж вона купує, і вона написала, що вона купує різні інструменти, а все рівно сапка і лопата – це головне. Ну, для мене вже лопата, ось така, знаєте, лопата в чистому вигляді вже не існує. Для мене, як для жінки, яка одна порається в своєму городі, да, це вже зовсім не м, актуальний інструмент. Да, він мені потрібен, е, наприклад, тільки для того, щоб щось посадити. От я буду викопувати оці квіти, оці лілейник, да, буду розсаджувати, до мені буде потрібна лопата, щоб викопати ямку. Розумієте? А навіть їх я буду викопувати, викопувати оці, оціми вилами. Потім ще хотіла сказати про сапку. Сапка в такому розумінні, як вона є, теж мене не влаштовує. Я її не люблю її. Сама моя улюблена річ – це ось ця сапка. Це як він? Фокіна. Так вона називається? Фокіна. Мені <laughs> завжди хочеться на неї сказати Євмінова. Євмінова – це дошка, що, <laughs> дошка, що спину <laughs> рівняти. Це після Фокіна треба Євмінова. О, а це Фокіна, <laughs> це після неї треба Євмінова. У мене маленька є оце такий наборчик. Якщо з неї щось трапиться, або її хтось вкраде, або вона зламається, або ще щось, я відразу купую нову. Відразу. Тобто я її з рук взагалі ніколи не випускаю, я її обожнюю. Тому всі ці інструменти, я не знаю. Як на мене, все, що я собі купую, я користуюся. Ще в мене є лопата моя старенька отця Геннадія. Ще вона в мене є. Ну, зараз, так як я вже купила оцю, да, то мені оця зараз більше подобається, наприклад, вже чим та. Але ті тою я користувалася дуже багато років. Дуже, я вам хочу сказати, я її теж з рук не випускала. Тому, ну, я не знаю, кому може і лопата, мені лопатою простою важко. А ось цією дуже гарно. Я не знаю, як вам тут може я зніму, але вона, знаєте, висмикує оці, оцю всю траву, висмикує. У мене є відео, я робила на неї вже обзор, все це в мене вже є. От, троянди, до речі, це чоловік мене навчив. Він весь час щось коловся, що то оце, оце він мене навчив, оце я роблю, бачите? По його науці складаю в окреме цей відерце, оці обрізки троянд. <laughs> От, тому мені оце подобається. Як вам показати, що як вона чудово висмоктує. Не висмоктує, а зараз я прийду, от, наприклад, от я хочу отут ще оцей шматочок, аж хочу цю діляночку всю оце е, обкопати те, що тут лілейник хочу все висадити. Оце, бачите, яка трава? Я не знаю, мабуть, я не зможу вам показати однією рукою. Це треба, щоб хтось знімав мене. Нема кому. Так, ось так. Я встромила ногою, а потім я отут теж так от наступаю, і треба так різко його повернути на себе. Ну, ні, не вийде, не вийде. Ні, не вийде мені зняти. <laughs> Ніяк, це треба якусь палку прив'язати, вашу вам показати. Ну, повірте мені на слово. Ось там, бачите, я вже скільки пройшла, яка чистенька земля. От, і я, оце воно просто так, от воно, знаєте, оце тримається, так? І воно як щипцями якимось висмо, ви, виковирює цю траву, як сказати, господи, як правильно сказати, <laughs> культурно. Як воно <laughs> вилазить ця трава просто з корінням. І потім я вже рукою, рукою це вибираю. Мені отак, наприклад, легше, тому що лопата, по-перше, вона важко встромляється сюди в цю траву. По-друге, цю, цю лопату треба підіймати разом з цією травою. Ну, наприклад, я не знаю, як кому. Мені, наприклад, це важко. Тобто мені легше отак працювати. Не знаю. Тому те, що я все купую, я вам чесно скажу, всі ці інструменти я використовую. От, бачите, скільки трави? Бо зараз оце підуть дощі на тому тижні, да? І дуже піде сильно трава. А я хочу, і, і, і оцей хочу почистити, і там хочу почистити, і там, де е, цей, як воно, агрус у мене там, там трошки хочу почистити. Оце я буду зараз чистити все цією лопатою. Дуже швидко, да. Ну, вона сама не робить, ти робиш. Звісно, я теж втомлююсь, все. Але мені легше, ніж простою лопатою. От і все. Всім привіт, всім доброго раночку. Я вчора так щось втомилася, я ж оце, цей квітник, от бачите, привела до ладу. Он, отак от зараз він виглядає. От вчора все-все-все почистила. Оце ще треба, оце, бачите, сухі оці листки пообрізати буде. Ну, це вже наступного, мабуть, раз. Наступний тиждень вже приїду. Троянди всі, ну, троянди я всі пообрізала. Ось тут, ось тут, бачите, все. Тут почала тільки, от, очистити. Ну, тут трішечки отак от там теж почистила. Бачите, ось моя лопата стоїть. Вона все чудово, вона тільки трішечки важкувата. От важкувата вона і все. Трішки вона була б легша. Ну там такий метал міцний, там таке воно зроблено.
Ех, ну, непогана, але вона, в принципі, предназначена більше, знаєте, для чого? Щоб просто отак її поставити, да, в одному місці і копати отак ділянку. Тобто ти її не підіймаєш, вона якби сама пливе. Ну, як пливе, ти ногою тільки нажимаєш, і воно шух-шух-шух-шух. А коли от в квітнику, да, я працювала, треба мені тут травичку, там травичку, з цієї сторони зайти, з цієї, треба її весь час підіймати. Ну, ви розумієте, да, що я вам п- пояснюю, як вам пояснюю, хто, е, якщо хтось там буде її купувати, бо мене там іноді питають щось таке, і м, так я вже так от розповідаю, щоб біль- більш докладніше вам кажу ось, ось те, про це. Тому ось вона, ну, не, ну як сказати, по-російськи маневрена, не така маневрена, да, що просто важка. Ну так, скажімо так, важка і все. От, тому я вже дістала вчора навіть свою оцю лопату отця Геннадія, вона називається. Ну, чудо-пахарь, лопата отця Геннадія оця. Оце. Вона шикарна, вона легенька, розумієте? Вона легенька. Ось бачите, я на пальчики її тримаю. Ось вона така, вона легенька. Просто що вона теж, вона чудово копає, краще, ніж лопата взагалі. Ну, це моя улюблениця. В мене багато є відосів про неї. Там дивіться, хто будуть, я знаю, що будуть вже мені писати і питати знов. Просто продивляйтесь, там в мене всі, все є про неї. Дуже я про неї знімала багато відео, багато. Бо вона мені, в мене була перша моя така покупочка, і вона мені, в мене вже багато-багато років. О, так я вже її теж оце. І дуже зручно. Так взяв, теж я зараз <laughs> тапки. І вона просто, знаєте, переверта ось так раз і все. От бачите, навіть я однією рукою можу. І все, і ця трава. Тобто не підіймаєш землю важку, не підіймаєш, а просто так видрав і все. Так, все. Мабуть, розповіла вже так. Зрозуміло.